Привіт, дівчата! Мене звати Iryna Dumenko, і цей ролик повинен був вийти в січні або лютому, але так сталося, що лише зараз я його змонтувала. Сподіваюся, що ви класно проведете час в моїй компанії та суттєво просунете свої проекти. Приємного перегляду! Спершу ми відвідали ресторан «Бібліотека». І подивіться, який цікавий інтер'єр. Ця стіна має вигляд корінців із книг. І також імітація шухляд, де зберігаються особові картки читачів, але вони не відкриваються. І також там є стенд із книгами. Ця локація мене заполонила, захопила, цікаво придумали, оригінально і гарно. І замовила я собі гарбузовий суп, дивіться, яка цікава подача, чай і піцу. А це гарна локація для фотографій та відео біля крамниці Бачевських. А це величний Домініканський собор, він створений у стилі бароко архітектором Ян де Віте.
Привіт, дівчата! Сьогодні субота, я повертаюсь уже додому і хотіла вам показати в цьому включенні, що я взагалі з собою брала і що планувала в'язати, і як просунула ці процеси. Я взагалі вирішила, що буду в'язати шкарпетки, <clears throat> тому що це невеличкі такі процеси, і я їх можу в'язати без жодних розрахунків. І так як у мене була саме новинка від Yarn Art Forza, <clears throat> це новинка шкарпеткової пряжі в сто грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Це колір двадцять п'ять п'ятнадцять. Ось так він виглядає у готовому виробі. Дуже цікаво так. Як ви бачите, є жаккардові такі вставочки і є прямі лінії однотонні.
Вони представлені тут синім, коричневим і таким теракотовими кольорами. І також, бачите, у нас виходить білий і синім, і також жовтий і коричневий у такому молочному або бежевому такому кольорі. Дуже цікаво виглядає, приємно його в'язати. Які в мене емоції визивають? Дуже, дуже приємно, тактильно, вона м'яка така пряжа, але мені не подобається, знаєте, що? Що вона така от рихла і ниточки не тримаються однієї скрутки, так сказати. Вона складається з чотирьох ниточок, і тут, не знаю, може вам видно, от наскільки вона пухкенька. І вони розходяться, і коли ти в'яжеш, то можеш одну, наприклад, ниточку не зачепити. І от коли я вив'язувала п'ятку, то так, це було незручно. А так, як коли я в'язала по кругу, то ну, досить зручно, в мене таких проблем ну, взагалі не було. Я, як була вдома, то вив'язала десь отаку частину стопи вже. Це я дов'язувала вже в потязі, і вчора я вив'язала одну п'ятку, і сьогодні працюю над іншою. І це поки все. Не знаю, чи встигну я їх дов'язати чи ні. Сподіваюсь, що а, найближчим часом вив'яжу п'ятку, і тоді вже буду на, на фініші вже, так сказати, їх дов'яжу. І також я працюю ще над одними шкарпетками, я взяла, щось я думала, що в мене буде більше часу для в'язання. І я, будучи вдома, набрала на, на спиці по шістдесят чотири петлі виходить. Я маркерами поставила, де я закінчила прибавки. Це також, щоб, знаєте, в'язати потім по кругу. І виходить, що я ними не займалася, в мене не було часу, і, і ось так вони виглядають. Не знаю, скільки, скільки я їх в'язатиму, сподіваюсь, недовго, і вам покажу. До речі, колір я вам скажу двадцять п'ять чотирнадцять. Такий приємний колір. До речі, такі кольор-, кольори взагалі вони такі універсальні. І для чоловіків, і для жінок підходять. Це я ще не назвала, а оцей мені такий морський, він тут і синій, і бірюзовий такий м, колір. І сірий, до речі, є, і білий, да. Я так розумію, що жакард буде у нас із білим, синім і сірим. А які ще будуть краплення? А, білий з сірим. Ось так. Цікаво, до речі, в'язати. Ви знаєте, коли я ще не знала, як вони взагалі лягають у полотно, то, звичайно, цікаво. От перші взагалі, перша оця частина, дуже цікаво було, який колір буде в подальшому. Потім, звичайно, ти розумієш, що вони чергуються.
Але все одно із секційної пряжі дуже швидко в'язати і за рахунок зміною кольорів, і також швидко в'язати узорами, візерунками, тому що а, ти такий бачиш такий так, один візерунок пров'язав, і ти бачиш уже картину. Ну, мені дуже подобається візерунками в'язати, але я не стала в'язати візерунками, тому що я не обрала такий візерунок якийсь гарненький. Та й взагалі думаю, що така пряжа, оця секційна, вона така самодостатня, і я не хочу навіть перезавантажувати, взагалі щось видумувати, навіть оце резинкою два на два. Щось в мене навіть і руки не тягнуться в'язати, от коли секційна пряжа. Хоча, ну, необхідно буде спробувати, щоб скласти своє вже враження.
І зараз ми з вами піднімемося на ратушу. Ось так виглядає Львів із оглядового майданчика на ратуші. А з цим закладом я повірила у кохання з першого погляду. Я в нього закохалася. Це неможливо, але ви подивіться тільки на нього, як все продумано. Ресторан називається «Я грек», і все зроблено у греческому стилі. Я б дуже б хотіла відвідати Грецію. І мені дуже сподобалося те, що власники кафе, вони адаптували в свій інтер'єр новорічні прикраси і ялинки. А здійснювала я покупки у крамниці Крам.
Дівчата, і що ж я придбала в цьому магазині? Це чай, трави мольфара, шістдесят п'ять гривень за стограмовий такий пакетик. Також я придбала шоколадки. Ось так вони упаковані ниткою, з'єднані, виходить. У нас тут дві плитки шоколаду, також є брілок, я думаю, це. І ціна їх була сто сімдесят п'ять гривень. Ось так. Таким зображенням. І для себе та чоловіка я придбала ось такі чашки. Львів, дуже цікаві, вони такі, як знаєте, як чугунчики. Прикольні, такі дуже милі. Вони мені дуже сподобались, і ціна їх була сто шістдесят п'ять гривень одна. Я думала, що нам привезти, думала шоколад, але також він з'їсться. А ці чашки мене радують, і я із них п'ю львівську каву.
Привіт, дівчата! Я знаходжусь на лікарняному, ось чому у мене такий голос. Але у мене велике бажання показати красу, яку я створила і яку мені подарила. Перш за все, розпочнемо із цього букета. Це букет мені до дня народження. Справа в тім, що у мене шістнадцятого січня було день народження, і подруга мене привітала таким розкішним букетом. Не знаю, чи буде можливість мені його ще вам показати, тож хочу уже з цього моменту вам його показати. І почнемо із тієї краси, що вже я створила. Ось ці перші шкарпетки я зв'язала і не хочу на них акцентувати увагу, просто хочу вам показати, як вони виглядають після того, як я їх зв'язала до прання. У мене залишається оцей стик між двома спицями. Хто не знає, я в'яжу методом Magic Loop, і у мене ось так виглядають е- шкарпетки, коли я їх в'яжу. І відповідно у мене в двох містах ось ці заломи. Зато у мене немає оцих, знаєте, перетяжок, переход із однієї сторони на іншу. І хочу ж вам же ж показати, як виглядають. Мені дуже подобається, як вона лягає. Дивіться, петлі і рядки дуже гарно виглядають один в один. У мене немає ніяких нарікань. І також покажу іншу пряжу.
Точніше, не пряжу, а колір. Це вже шкарпетки для мене. Ось так вони виглядають. Також немає ніяких, ну, нарікань, дійсно. І також вам хочу показати клубочок, який подарувала мені подруга на день народження. Точніше, вона запитала, що тобі подарувати, а я кажу, давай моточок з шкарпеткової пряжі мені для блога. І вона подарувала мені саме новинку, також від Yarn Art Forza. Це колір, дивіться, двадцять п'ять нуль п'ять, але він відрізняється від попереднього. У нас у попередніх, ой, у нас у попередніх варіантах представлені, бачите, жакардові вставочки, імітація жакардових вставочок. А тут виходить, у нас іде переход від одного кольору в інший. Також є своя особлива магія. Вже зв'язала тут п'яточку і зараз буду приступати до іншої п'ятки. Ось так вона виглядає. Також приємна, вона така з пушком. Не знаю, вам видно чи ні. Дуже приємна, ніжна. Приємно із нею працювати. І також я вам покажу, що дов'язала свої шкарпетки, які я в'язала ще у попередньому влозі. Із Сум, якщо ви не бачили, то я вам залишу посилання. Це шкарпетки із Gazzal Uni Colors. Це моя на даний момент шкарпеткова пряжа улюблена. І ось так вони виглядають. Я обрала резиночку два на два, також вони ще не пралися. Дуже приємні, ніжні. І ідея, яка в них була, що вони будуть отак збиратися унизу, і так я буду в них ходити. У мене таких просто високих ще шкарпеток не було, і я думаю, буде цікаво. От так. Як вам, до речі?
Привіт, дівчата! Вже закінчила цю пару в'язати із пряжі Yarn Art Forza, і колір, нагадаю, двадцять п'ять нуль п'ять. Ось так вони виглядають після прання. Ніжні, такі, до речі, спокійні, немає цього шаленства таких переходів. Кольори дуже приємні, гармонійно поєднуються, такий універсальний колір підійде як для чоловіків, так і для жінок. Я, як завжди, для секційної пряжі обираю лицьову гладь і лише резинку в'яжу резинкою два на два.
Готові мої шкарпетки, ось так вони виглядають. До речі, вам показала виворотню сторону, дуже гарно виглядає. Так що можна носити навіть виворотньою стороною. Це, дивіться, я ховала хвостик. Я їх, бачите, уводжу в сторону. Да. Дуже гарно. До речі, у мене залишилась, залишився цей згиб по боковій стороні. Але, ви знаєте, це не так критично. Ну, у мене, наприклад, зараз я дивилась на шкарпетки, вони, цей згиб, він вирівняється, звичайно. Так що це не критично. Звичайно, може там на подарунок не дуже естетично, але він вирівняється. І відразу покажу іншу пару. Ось так вона виглядає. Також виворотня сторона. Дуже гарна. І лицьова. Дуже приємний і дивіться пушочок. Сподіваюсь, вам видно, дивіться, який він. Дуже класний. І також я випрала заразом пряжу Gazzal. Також вам покажу її. І що я вам хочу сказати, якщо порівнювати ці дві пряжі, не знаю, наскільки це доцільно, тому що різна цінова категорія, але оця пряжа, вона така більш пухкіша, більш приємніша, а ось ця Gazzal, вона така більш слизька, але також має свою приємні такі, вона також приємна на дотик. Дуже класно, ну, мені подобається.
Це все, що я вам хотіла на даний момент сказати. Дякую вам за увагу, за перегляд і зустрінемося у коментарях.